Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, сьогодні у нас тринадцяте лютого. Е, як бачите, ми в дорозі. Е, куди ми їздили? Е, їздили ми, друзі, е, за, ну, скажімо так, за матеріалом для е, виготовлення форм для лиття вуликів з П П У. Е, довго, друзі, думали, довго рішали, чи, ну, все ж таки цей сезон, чи продовжувати робити ще вулики з П П Есу, чи вже все ж, все ж таки спробувати зробити їх з П П У. Е, виходило у нас і на каналі відео, як би сказати так, ну, такий, така порада була потрібна, що, що робити і що робити. Ну і багато людей там написало, що, звичайно ж, краще П П У і тому подібне. Ну, друзі, це я і сам знаю, що воно краще П П У. І все ж таки кажу, вирішили зробити, вирішили спробувати. Е, скажу так, е, на даний момент, ну, форми будемо виготовляти самі. Просто замовили матеріал, замовили його разом з порізкою, з цим, а вже е, складати їх і виготовляти, ну, що буде потрібно, будемо самі їх виготовляти. Е, який матеріал це і з чого це буде виготовлятися форма, покажемо трішки пізніше, ну вже зараз, коли будемо вдома, коли вигрузимося, то покажемо, що це і е, ну, з чого будемо робити. Е, скажу так, друзі, е, вирішили дуже не, ну як би сказати, дуже не вкладатися в форми, тому що е, ну, це наші перші форми, це наш буде перший такий е, досвід роботи з П П У і з формами взагалі. Тому, друзі, е, думаю так, що процентів, ну, п'ятдесят, ну, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят процентів, п'ятдесят, що можливо все ж таки буде якась помилка у виготовленні форм, е, помилка в розрахунках або ще щось, ну, вже в кінцевому результаті. Тому, друзі, щоб вже, наприклад, на наступний сезон, якщо будемо робити інші форми, то щоб ці вже помилки можна було врахувати і їх усунути. І вже тоді, наприклад, у сто відсоткові, сто відсоткову форму, в якій будемо впевнені на сто відсотків, могти вже вкласти, нормально так гроші вкласти, і щоб, ну, про це вже не шкодувати, що там щось не так або ще щось. Тому, друзі, таке, як би сказати, таке, така інформація. Зараз будемо вдома і вже продовжимо відео, покажемо, що купили і що, з чого будемо виготовляти форми. І так, друзі, продовження нашого відео. Ось, що ми привезли, друзі. Це е, фанера для е, наших майбутніх форм для П П У вуликів. Е, Друзі, фанеру взяли, ну не звичайну фанеру, як би сказати, звичайну фанеру, а вона йде е, вологостійка фанера. двадцять один міліметр товщини вона. Ну, бачимо, я знаю, е, ну, на перший погляд так, ну, якість досить таки хороша. Але, друзі, скажімо так, буду я її е, вже е, зараз, наприклад, буду брати е, і переміряти всі деталі, і на кожній детальці собі писати, е, ну, писати, на що ця деталь потрібна. Ну, позначати, щоб вже можна, наприклад, було завтра, післязавтра легко форму скласти докупи і щось пробувати працювати. Е, тому, ну, що хотів сказати. Буду брати, переміряти, записувати собі кожну детальку і бачимо, ну, наприклад, ось як ця деталь. Ця сторона на ній ідеальна, ну, немає ніякої, ну, нічого немає. А вже бачимо на цій стороні ось якісь, ну, такі є щось, ну, не знаю від чого це. Наприклад, це може потім, як би сказати, відбиватись на вуликові і, можливо, там буде прилипати П П У, буде тяжко відходити. Тому, наприклад, ну, всі деталі буду собі м- провіряти, що котрою стороною де куди її ставити. Наприклад, де ще таку деталь щось знайти, щоб могти показати. Ну, ось бачимо, як, наприклад, на цій деталі. Ось бачимо, тут навіть такі, е, якби, ну, дирки є. А вже з цієї сторони вона гладенька, рівна і все таке. Тому, щоб тут потім П П У не затікало і не дуже приставало, це потрібно пустити на ту сторону, де не буде воно контактувати з П П У. Е, чому, друзі, вибрали саме таку фанеру? Тому що, тому що, наприклад, ось цю фанеру ми могли купити тут в нас. Ну, як тут в нас, скажімо так, недалеко від нас, буквально там, ну, тридцять кілометрів від нас, де ми живемо, купити її в магазині і прямо, щоб нам її порізали. Звичайно, що краще б було використовувати фанеру, цю, що йде ламінована, чорна ламінована фанера. Але, друзі, тут в нас її немає. Ну, я її не знайшов тут в нас. Тому, друзі, заказувати десь звідки цю, фо-, цю фанеру. Можливо, її навіть зможуть нам порізати, все таке, але подивимось. Ну, наприклад, ось таку посилку, щоб перегнати Укрпоштою або новою поштою. Це, друзі, можливо, десь щось, ну, угли поб'ються або ще щось повідскалюється. І це буде коштувати досить таки, то, також немалих, немалих коштів. А так ми самі поїхали своєю машиною, самі собі привезли, акуратно, ну, дивлячись за цим, щоб все було нормально. Е, Кажу, друзі, чому саме з такої фанери будемо робити форми, тому що, можливо, друзі, десь щось пропустив, можливо, десь щось не дорахував, прорахувався. Що, наприклад, в кінці може вийти, ну, не такий результат, як я би цього хотів. Тому, щоб, наприклад, не пролетіти вже на металові або на чомусь іншому, з чого буде стоїти форма у, скажімо так, у п'ять разів дороже, ніж з цієї фанери, то е, краще зробити дві форми, одну з цієї фанери і побачити, що воно все нормально, все добре працює. А вже, наприклад, іншу форму зробити з там, желіза або, ну, з алюмінія того ж самого, дюралюмінію роблять форми. Але знати, що ти вже, якщо ці форми зробив, вони вже будуть тобі давати той результат і той виріб, який ти хочеш отримати в кінці. Тому, друзі, ось такі діла. Поки що по ціні е, фанери нічого казати не буду. Е, коли вже складу докупи ці всі деталі і получиться у нас форма, тоді вже, друзі, підрахую і е, ну, скажу, наприклад, скільки обійшлась нам повністю готова форма, наприклад. Тому що тут ще потрібно, ну, це тільки, як би сказати, вартість самого листа і вартість порізки. Тут ще нам потрібно дубова е, планочка, ну, яка буде відбивати пази у формі на вуликові. Потім потрібно ще якийсь метал зробити, ну, щоб зжимало, фіксація, щоб була форми, щоб воно нічого не роздувало і тому подібне. Потім ще треба саморізи купити. Ну, друзі, ще потрібно вкласти все кошти. Тоді вже в кінці можна порахувати, скільки виходить форма. Ось бачимо, такий у нас получився е, ну, відпад з листа, тому що е, два листи пішли на це все. Два листи і таки виходить відпад. Ну, сказали так, що відпад, наприклад, вони собі не залишають, відпад ми мусимо забирати, як би сказати, повністю два листи. Але цей відпад нам все одно потрібен. Чому? Е, тому що тут немає деталей ще на дни, ну, на дно е, вулика. Е, чому не, ну, є дві деталі на дно вулика, це, ну, на, на дно, да, на дно форми. Це дві деталі, ну, не іменно, ці я просто показую. Це, друзі, дві деталі, як би сказати, дно форми і кришка форми. А вже ось ці всі проставки, які будуть, ну, які потрібно зробити опалубку, як би сказати, куди буде заливатися компонент, їх ще тут немає. Чому їх немає? Тому що, друзі, Не можу я ніяк собі придумати в голові, як би ця, ця, це дно могло виглядати, як зробити цю форму, щоб правильно виляти дно, і тому потрібно ще деякі буде елементи дорізати ось з цієї, цього відходу. Ну, це вже ми будемо старатися дорізати собі самі вдома на своєму станку, тому що, кажу, там вже потрібно буде якісь такі мінімальні різи зробити. То, ну, ці різи ми зробимо самі. Що ще хотів сказати, друзі? Ще щось хотів сказати по цій фанері, але забув, що хотів сказати. Тож, друзі, такі діла. Будемо її, кажу, завтра після... Ну, будемо старатися так зробити, зібрати цю форму, щоб в кінці тижня постаратися зробити якісь перші е, відливи. Ну, щоб бачити, що воно у нас е, виходить. А, що хотів ще сказати, здогадався. Тут у нас, друзі, цих деталей на комплект, ну, комплект вулика, це у нас буде получатися який комплект. Дно П П У, трьохсотий корпус П П У, сто сорок п'ятий корпус П П У і криша П П У. Ось це такий у нас буде комплект. Поки що немає кормушки. Ну, з кормушкою, щоб раз вийшло зробити ось це. А вже потім будемо думати з кормушкою. В ідеалі було б добре робити і кормушку також з П П У. Ну, вона так, вона буде з П П У, але трішки пізніше. Спочатку нам саме головне зробити вулики, щоб можна було пересадити пасіку вже в нові вулики навесні, коли почнеться сезон, розширити пасіку в нові вулики. А вже е, по ходу цієї всієї роботи можна буде думати над формою для, е, для кормушки. Тому що, друзі, якщо вулик буде такий, як я хочу, і такий, як я собі придумав, то е, форму кормушки можна буде відразу зробити там, ну, з заліза або з е, якогось іншого матеріалу, ну, щоб ця вже форма була постійна, щоб її вже не переробляти. Щоб я знав, що ось ця одна форма вже є така, як нам потрібно, і все. Тому, друзі, такі діла. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі будемо показувати, як ми будемо з цим працювати, тому що це для нас нове. І я думаю, багато кому буде цікаво. Будемо показувати від А до Я, що і як робимо, тому що, ну, щоб люди могли дивитися і бачити, що виходить, що не виходить і тому подібне. Наприклад, на якихось наших помилках, щоб могли люди навчитися і не повторяти цих помилок. Також, друзі, хотів ще Якби запитати таку, ну, я, якщо потрібно, то це сам собі знайду, але якщо, може, хтось з цим працює і знає це, то, будь ласка, можливо, хтось напише нам у коментарях, якщо є такі люди серед наших глядачів, що, наприклад, як вирахувати кількість компонентів для того, щоб знати, скільки компонентів потрібно для е, форми там, наприклад. Ну, просто як вирахувати, наприклад, кількість компонентів для форми. Неважно, яка це форма, це, чи це корпус, чи це сто сорок п'ятий корпус, чи дно, чи криша. Просто, ну, там повинна бути якась формула, я просто ще до цього не дійшов. Якщо хтось знає, то просто в коментарях напишіть або там скиньте ссылку на відео, де можна це подивитися, щоб знати, як, по якій формулі вирахувати собі кількість компонентів, яка потрібна змішу-, ну, яку потрібно змішувати для заливки тієї чи іншої форми. Тож на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до зустрічі!